За півтора року повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю в Україні зросла на триста тисяч. Раніше в Україні проживало два мільйони сімсот тисяч людей з інвалідністю. Тепер цей показник сягнув трьох мільйонів, повідомила у вересні міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Ми розуміємо, що щодня ось цю кількість ці лави поповнюють військові, цивільні, які втрачають слух, зір і не лише. Більшість людей з інвалідністю при здійсненні важливих онлайн-операцій використовують мобільні пристрої. Про це свідчать результати дослідження використання допоміжних технологій людьми з інвалідністю, презентовані днями у Києві. Про цифрову безбар'єрність будемо говорити зараз. І в студії Українського радіо я вітаю Дмитра Попова, експерта програми розвитку ООН із питань цифрової доступності і, зокрема, автора цього дослідження, яке, яке я вже згадала. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Отже, насамперед, коли ми говоримо про безбар'єрність, яке є актуальним із точки зору конкретної практичної допомоги людям з інвалідністю, ми ще й говоримо про те, а наскільки ми активно включилися в процес того, щоб ця безбар'єрність справді існувала, ефективно забезпечувалась.
Так, ну наразі е, безбар'єрність, про це вже багато говорять, але насправді в Україні ще ситуація з доступністю цифрових сервісів, на жаль, не така добра, як би хотілося, набагато гірше, ніж, наприклад, у європейських країнах, у Сполучених Штатах. Тому ще багато роботи. Але можу сказати, що за останні роки ми суттєво просунулися у, у, у цьому напрямку.
Щодо досліджень, які ви проводили, розкажіть ось, тому що не тільки про те дослідження, яке я згадала, використання допоміжних технологій людьми з інвалідністю, йдеться також про кращі практики регулювання цифрової безбар'єрності в Україні. По-перше, з якою метою, що це дає на практиці, найголовніше, куди і як можна використати ці результати?
А, так, за останній час я провів два дослідження. Перше стосувалося саме дослідження європейських практик регулювання цифрової безбар'єрності, а друге – використання допоміжних технологій людьми з інвалідністю. А щодо а, першого дослідження, так, ми вже не перший раз досліджуємо кращі практики для того, щоб їх застосувати в Україні. До цього у липні цього року була прийнята постанова сімсот п'ятдесят сім Кабміну, яка також базується на європейських практиках, директивах. І зараз метою цього дослідження було надати ґрунтовні рекомендації щодо впровадження цифрової доступності, щодо написання законопроекту, який би регулював не лише державні послуги, а й послуги приватних компаній, які, якими також користуються люди з інвалідністю. І з цією метою було проведено це дослідження. Ми дослідили п'ять країн, які найбільше асоціюються з цифровою доступністю. Це Швеція, Велика Британія, Німеччина, Данія. І за результатами цих досліджень надали рекомендації.
А які це рекомендації? Тобто в чому вони полягають? Тому що, ну, скажімо так, якщо побіжно уявити, що може знадобитися людині, ну так, практично, побутово, це зрозуміло, що загалом мати доступ і також, щоб всі необхідні навіть технічні якісь можливості забезпечували отримання послуги, зробити там чи покупку, чи провести якісь операції.
Так, ну якщо вже говорити про саме вимоги доступності, то, ну, якщо б так простими словами, не, не заглиблюючись дуже у технічні деталі, то необхідно, щоб сервісом могли користуватися люди незалежно від того, чи є в них порушення зору, чи немає. Ну, наприклад, для людей із залишком зору це важливо, щоб була контрастність, щоб можна було збільшувати текст.
Угу.
А для повністю незрячих людей це використання скрінрідера, спеціальних програм, які озвучують текст, і завдяки ним люди можуть користуватися. А для людей з порушенням моторики, щоб можна було без мишки обходитися, тобто користуватися лише клавіатурою. Загалом є таких п'ятдесят критеріїв, і ці критерії, вони вже у нас прийняті як стандарт Д С Т У Е Н триста один п'ятсот сорок дев'ять дві тисячі двадцять два, трошки така складна назва. Це європейський стандарт, який було перекладено українською і прийнято як Д С Т У. Тобто ці вимоги в нас вже затверджені, але відповідно до постанови, яка зараз є, вони застосовуються лише до органів виконавчої влади, і в цій постанові немає, не прописан механізм, яким чином проводиться моніторинг, хто проводить моніторинг, ну, тому що сама постанова, вона має певні обмеження.
Угу.
Тому ця, наші рекомендації, вони полягають в тому, щоб використовувати ті стандарти, які вже є, але застосувати їх також і до інших органів влади, і до приватного бізнесу, ну, окрім малого бізнесу, тому що це для них створить певну, певне фінансове навантаження. навантаження.
Я, до речі, подумала, що у цьому всьому процесі залучено дуже багато представників різних кіл, починаючи від влади, які законодавчо все оформлюють, і навіть до, скажімо, виробників елементарно тих гаджетів, телефонів, спеціальних програм, тому що одна справа дати вказівку, ось тут має бути так все зроблено безбар'єрно, але людина користується телефоном, який належить певній компанії. В цьому телефоні можуть бути застосунки, розроблені іншими людьми, ну і ще багато таких прикладів, які показують, що це ланцюжок і залучення дуже багатьох, так, складових.
Так, так, все вірно. Однак ми все ж таки використовуємо світові е, технології, які використовуються у всьому світі, тобто е, ті ж самі iPhone або телефони на Android. І оскільки у світі вже давно є вимоги доступності, то ці пристрої, вони вже мають всі функції доступності.
Угу.
Тобто кожен телефон, це не потрібен якийсь спеціальний телефон, ви просто берете будь-який iPhone, або Android, і в налаштуваннях вмикаєте цей скрінрідер або там збільшення і так далі. Тобто ці технології, вони вже є, нічого не потрібно вигадувати нового, а від розробників, от застосунків, там, програм, вебсайтів, лише до них вимога, щоб вони просто підтримували роботу цього скрінрідера, щоб я міг відкрити iPhone, зайти на якийсь сайт, наприклад, або скачати якусь програму, і щоб вона була доступна для цього скрінрідера.
Угу. А, до речі, лише закордонні розробники активно включені в цей процес, чи українські наші вітчизняні теж присутні на цьому ринку і наскільки вони активно зараз долучаються?
Скажімо так, українські сервіси, вони часто бувають недоступними, а коли починають виходити на європейський ринок, вони е, стикаються з тим, що там більш суворі вимоги, і е, адаптовують свої програми. Оскільки в Україні поки що немає таких вимог до приватних компаній, то, на жаль, розробники часто ігнорують ці. Тобто я можу взяти, наприклад, не буду називати конкретні бренди, але я можу взяти, наприклад, якусь програму для виклику таксі. Якщо це буде американська або європейська компанія, то цей буде застосунок для мене доступний, я зможу користуватися. Якщо це українська, ну, на жаль, вона частіше буває недоступною, тому що от саме немає законодавчих вимог.
Ви згадували країни, які попереду планети всієї, як кажуть, саме у тому, щоб ось ця цифрова безбар'єрність була налагоджена. Що з того, що ми можемо запозичити, вже в нас частково або повністю втілено, а що взагалі ще поки навіть, ну там, не знаю, стадія розробки або лише приглядаємось, так би мовити?
Ну, перше, дуже важливо, що ми прийняли стандарт Д С Т У, який є європейським стандартом, він найбільш сучасний, і оскільки Україна зараз рухається в бік, наближається до Європи і найближчим часом, сподіваємося, що стане членом Європейського Союзу, то дуже важливо, що у нас відбувається гармонізація нашого законодавства з європейським. І тому дуже важливо, що цей стандарт прийнят. А те, що ми зараз робимо, це ми проводимо тренінги і розповідаємо про доступність. Тобто проблема в тому, що багато хто з розробників, ну, взагалі не знають про доступність. Тобто, коли їм показуєш, розказуєш, вони вперше про це дізнаються і потім починають вже вивчати цю тему.
Угу.
Тому наразі стандарти у нас є, не вистачає лише, ну, як на мене, законодавства, яке б вимагало це, і не вимагає, і недостатньо обізнаності. Тобто потрібно більше розказувати, більше говорити. І дуже добре, що ми сьогодні з вами от у неділю говоримо про це.
А якщо брати до уваги не тільки розробників і тих, хто може забезпечувати ось цю цифрову безбар'єрність, а власне користувачів, тобто людей, які мають, які втратили слух, зір і не тільки, як вони активно долучаються до процесу користування тими можливостями або відстоюванням своїх прав і, відповідно, досягненням мети в тому, що ці права будуть забезпечені?
А, так, насправді, незрячі, зокрема користувачі, дуже давно борються за свої права користування сервісами. А, ще, здається, у п'ятнадцятому році був позов до Укрзалізниці незрячого юриста Андрія Стигніцького. І тоді суд зобов'язав зробити сайт купівлі квитків доступним. Тобто ця боротьба вже давно ведеться, і я, як на волонтерських засадах, вже років десять, напевно, цим займаюся і виступаю на конференціях. Тобто незрячі люди, ну і люди з іншими порушеннями, вони постійно це адвокатують, просувають, і, і все, що від них залежить, вони намагаються зробити. Однак, чесно кажучи, тільки останні, напевно, роки три про це почали так системно говорити на державному рівні. До цього це все ж таки були якісь окремі ініціативи без системної роботи.
Зараз дуже от і ця цифра на триста тисяч більше людей з інвалідністю стало. Люди, які не тільки там з дитинства або в результаті травм, або ще якихось там нещасних випадків стали от людьми з інвалідністю, а ще й ті, які от активні, які воювали, або цивільні, які під час обстрілів зазнають різних травм і отримують інвалідність. Це люди, які, ну скажімо так, до того, як отримали інвалідність, вони були активними, вони зараз можуть додати, доповнити цю роботу.
Так, однак їм ще треба пройти шлях навчання, тому що використовувати той самий скрінрідер – це ще, ну, достатньо складна технологія. Є курси, яких, на жаль, я думаю, що наразі недостатньо, тому що людей дуже багато втрачають зір. Але я знаю, що от громадські організації проводять навчання таких людей, користування смартфоном, тобто їм потрібно ще пройти цей шлях, щоб навчитися використовувати ці технології.
Ви згадали про законодавство і про те, що от потрібно, щоб все було злагоджено, додано, доповнено і, відповідно, запрацювало. Які загалом тенденції в тому, щоб це законодавство вже нарешті запрацювало наповну? Наскільки, можливо, під час війни, на часі, не на часі, або принаймні, чи не зволікають з цим питанням наші законотворці?
А, як мені здається, зараз всі сходяться на думці, що це потрібно робити. Програма розвитку ООН дуже тісно співпрацює з Міністерством цифрової трансформації, і саме за, на замовлення Міністерства цифрової трансформації були проведені ці два дослідження про найкращі практики і використання допоміжних технологій. Тому я бачу, що є рух прямо в правильному напрямку, і сподіваюся, що Міністерство цифрової трансформації буде ініціювати це таке законодавство.
Угу.
Ну, а загалом, от ви згадали про людей, які втратили зір, а щодо інших, які там потреби виникають і які нагальні на сьогоднішній день?
Насправді зараз дуже багато людей з комплексними травмами, коли люди, наприклад, втрачають і кінцівки, і зір одночасно, і, там, і слух, наприклад. І це дуже складні ситуації. Я думаю, тут, якщо ми говоримо просто про якісь загальні випадки, коли людина незряча або з порушенням слуху, то ми можемо брати напрацювання, які вже є. Але оскільки ми зараз стикаємося з такими складними випадками, то часто нам доводиться, і до мене часто звертаються, вишукувати ці технології, якось їх поєднувати і надавати людям можливість використовувати ці технології, тому що, ну, насправді дуже складно іноді буває.
Я так розумію, що це виклик нашого часу, нашої країни, тому що таких практик, напевне, менше у світі, чи я помиляюсь?
Так, все вірно, все правильно кажете.
Щодо, от знову-таки, тих країн, які ви згадували, скільки років їм знадобилося для того, щоб, ну, ця система запрацювала як слід?
А, насправді в Сполучених Штатах довгий час було загальне дуже законодавство рамкове, тобто просто заборонялось людей дискримінувати за признаком інвалідності. І вже суд вирішував, що, наприклад, якщо людина не може замовити піцу, до речі, був такий випадок, коли один із брендів піци був оштрафований на мільйон доларів за те, що незряча людина не змогла замовити піцу. Так от, там вже суд вирішував, що сайт є публічним місцем і це прецедентне право, тобто у них в Сполучених Штатах це на прецедентах все базується. А в Європі за останній час, в принципі, законодавство дуже зрушило з місця. Це директива від шістнадцятого року про доступність урядових сайтів і застосунків. І в дев'ятнадцятому році була прийнята інша директива, яка вже стосується приватного бізнесу. Тобто, напевно, останні от п'ять років десь це почало так активно рухатися.
Ви сказали про прецеденти, які притаманні такій країні, як Сполучені Штати Америки. А як у нас загалом із тим, коли люди з інвалідністю відстоюють свої права? Є у нас такі прецеденти, коли, ну, дійсно, ось таке яскраво виражене порушення прав, і людина відстоює це право, доходить до суду і, зрештою, отримує задоволення своїх вимог?
А чесно кажучи, мені, окрім випадку з Укрзалізницею, більше, я не знаю більше кейсів таких успішних. І те, кейс з Укрзалізницею я теж не можу назвати дуже успішною, тому що після рішення суду там ще тривали роки, поки цей сервіс зробили доступним, а зараз з'являється новий застосунок і там знову проблеми. Тому таких, щоб прям успішних кейсів я, на жаль, не знаю. Іноді буває, що компанії приватні, вони самі йдуть на зустріч. Я не знаю, чи варто називати якісь конкретні бренди.
Не варто, але головне знати, що вони є. Тобто
Так, є банк, банківські застосунки, які просто прислуховуються до людей, і коли їм передаєш повідомлення, що є певна проблема, вони намагаються вирішити. Іноді деякі обіцяють і не вирішують. Тому тут, оскільки немає законодавства, тут все залежить просто від волі самих власників цих програм чи сайтів.
А от люди з інвалідністю, вони активні в тому, щоб чогось вимагати і або принаймні просити, або, або в принципі от іти на цю активну таку діяльність, щоб забезпечувати своє право і відстоювати його. Знову-таки, тут, можливо, до прикладів таких, коли саме люди з інвалідністю починають от цей шлях торувати.
Так, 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 звісно, всі ініціативи в основному і йдуть від людей інвалідно-, від людей з інвалідністю. А іноді бувають випадки, коли люди у Фейсбуці піднімають шум, так би сказати, тобто тегають якусь компанію і пишуть, що щось недоступне, і компанія змушена реагувати. Я також...
Спрацьовує, так це?
Так, це спрацьовує, так. Наразі у нас вже починає трошки працювати цей інститут репутації, тому бізнес іноді реагує. Не завжди.
А от щодо центрів цифрової безбар'єрності, які в Україні працюють, періодично бачу в новинах, що там або відкрився, або продовжує роботу, або проводить певний тренінг, певне навчання. Наскільки вони виправдовують себе і скільки їх взагалі у нас?
Чесно кажучи, навіть не, не зовсім розумію, про що мова. Є центри саме, які займаються реабілітацією більше, напевно, тобто вони більше навчають людей з інвалідністю користуватися технологіями. І такі є, ну, як мінімум у великих містах є, і в Києві є такий реабілітаційний центр. А ті, хто займаються цифровою доступністю, насправді в Україні взагалі мало експертів, і консультантів, і компаній, які е, розуміються на цьому. Тому є ще така проблема.
Угу. Давайте так практично для людини з інвалідністю, яка от хоче користуватися, не має можливості, можливо, тільки зацікавилась цим і розуміє, що навіть встановивши програму, це ще не означає, що вона зможе правильно одразу користуватися, тому що різні програми і деякі вимагають певного навчання. Що їй, з чого починати, куди звертатися, що робити?
Я дуже рекомендую звертатися в підтримку цієї компанії або е, е, установи, тому що е, іноді, коли незрячі люди звертаються в якусь компанію, кажуть, що мені недоступний застосунок, вони кажуть, а ви перші, хто до нас зверталися, а ви один, ми не можемо для вас одного це робити. Тому чим більше люди з інвалідністю будуть про себе нагадувати, писати і в соціальних мережах, і безпосередньо в підтримку застосунку, що, що вони існують, що їм щось недоступне, я вважаю, це буде суттєво впливати на те, як будуть вирішувати це.
Щодо гуртування людей з інвалідністю, коли вони об'єднуються задля того, аби відстоювати свої права, задля того, щоб покращувати ось цю цифрову безбар'єрність, наскільки це активно зараз ці рухи в Україні спостерігаються?
А, так, ну, насправді люди з інвалідністю якраз за допомогою громадських організацій, об'єднань і е, рухають це. А, наприклад, коли Коли була історія з Укрзалізницею, там теж включалася організація і генерація успішної дії, організація незрячих, і Fight for Right, боротьба за права, які адвокатують постійно цю тему, і Національна асамблея людей з інвалідністю. Тобто, звісно, все відбувається за допомогою громадських організацій.
Ви сам активна людина, яка включається в ці процеси, і, відповідно, у вас є свій досвід великий. На сьогодні скільки програм ви використовуєте в житті, які полегшують життя, а, можливо, вам чогось бракує і досі, попри те, що досвід ви вже маєте?
А насправді є проблема певна з українським, з, з українськими синтезаторами мовлення. Ну, це, знову ж таки, трошки складна тема, напевно, але люди для використання а, технологій, ну, тобто скрінрідерів, вони використовують синтезоване мовлення, тобто голос читає вслух назва, назви кнопок, ярличків і так далі.
Угу.
Так от, є проблема, на жаль, з українськими голоси, голосами. Вони а, не на всіх платформах якісні, і людям часто складно використовувати а, українські сервіси, не маючи якісного українського голосу.
Ви маєте на увазі або англійська, або вже російська, або інша.
Так, так. Наприклад, в компанії Apple, ну, я думаю, великих <laughs> постачальників ми можемо називати, до буквально недавнього часу не було зовсім українського голосу. В компанії Microsoft Windows до сих пір немає українського голосу. Із великих компаній тільки Google має свій синтезатор мовлення. На Windows люди використовують якісь волонтерські, так сказати, програми, які розробляють просто розробники, не, ну, тобто без якоїсь професійної підтримки. Тобто сьогодні цей голос працює, завтра може не працювати.
Угу.
Тому насправді є велика проблема саме з синтезом українського мовлення.
А тут мають включатися державні структури, чи на рівні активістів можна, чи це взагалі, так би мовити, бажання самої компанії?
Ну, насправді бажання компанії не буде, тому що компанія, їх, вони не хочуть витрачатися там, де вони можуть не витрачатися. Я вважаю, що голос український в Apple з'явився завдяки ініціатив, ініціативам людей з інвалідністю, тому що було багато листів і звернень від громадських організацій, і від навчального інформаційного центру УТОС, і асамблеї, і всіх-всіх. Тому вони були змушені прискоритися, так би мовити, з створенням голосів.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже вам за цю розмову. Дмитро Попов, експерт програми розвитку ООН із питань цифрової доступності, був в ефірі Українського радіо. Дякую вам за участь.